Привіт, друзі! Сьогодні ми готуватимемо неймовірно смачні оладки з начинкою з нутелли. Уявіть собі, гарячий оладок, який ви розламуєте, а з нього витікає тягуча шоколадна начинка. Це просто бомба. Але як начинка потрапляє всередину і чому вона не змішується з тістом? Все просто, начинка заморожується, і саме це дозволяє їй залишатися всередині оладка. Зараз я розповім вам усі деталі цього рецепту. Для початку нам знадобиться нутелла або будь-яка інша шоколадно-горіхова паста. Нам потрібно взяти 12 столових ложок цієї пасти. Також підготуємо 50 мл рослинної олії, 1 стакан з гіркою борошна, 280 мл пахти або 1% кефіру, чверть склянки цукрового піску, 1 чайну ложку розпушувача, соду на кінчику ножа, одне яйце та щіпку солі. Тепер приступимо до підготовки начинки. Візьміть деко або велику обробну дошку і застеліть її пекарським папером. На папір великими плюхами викладіть нутеллу. На один плюх піде приблизно 1 столова ложка пасти. Злегка розрівняйте її, щоб у вас вийшли млинці діаметром 5-6 см. Потім відправте їх у морозилку приблизно на півгодини, щоб начинка повністю затверділа. Поки начинка заморожується, приготуємо тісто. У великій мисці змішайте борошно, пахту або кефір, рослинну олію, цукор, розпушувач, соду, яйце та щіпку солі. Добре перемішайте, щоб тісто стало однорідним. Коли начинка замерзне, дістаньте її з морозилки. Розігрійте сковороду, змащену олією, і можна починати пекти оладки. Є два способи, як це зробити. Перший спосіб – налийте тісто для двох оладок на розігріту сковороду. Діаметр оладки повинен бути трохи більшим, ніж кругляша з нутелли. Коли тісто злегка схопиться знизу, на один оладок покладіть заморожений кругляша, а інший оладок покладіть зверху. Допікайте всю конструкцію разом, як одну оладку. Другий спосіб – печіть оладки як зазвичай. Коли тісто знизу злегка схопиться, в центр оладка покладіть заморожений кругляша з нутелли. Зверху налийте трохи тіста, щоб закрити начинку. Допікайте звичайним способом, обсмажуючи оладки з кожного боку. У кожного з цих способів є свої переваги. Перший спосіб дає товсті оладки, де начинка залишається ідеально рідкою і не змішується з тістом. Коли ви розламуєте такий оладок, гаряча шоколадна лава витікає на тарілку.
Другий спосіб дає звичайні за товщиною оладки, але частина начинки може змішатися з тістом, і ефекту витікання лави може не бути. Проте смачний шоколадний центр все одно залишиться. Ось і все, друзі. Надіюся, вам сподобається цей рецепт. Обов'язково спробуйте приготувати ці оладки вдома. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і залишити коментар, якщо вам сподобалося відео. Дякую за перегляд і до нових кулінарних пригод.